Може закінчитись війна в цьому році, чи коли вона закінчиться, це дійсно залежить від багатьох речей, щоб не втомлювалась українська міцність. Для цього цю міцність і мораль треба підтримувати, і це дуже важливо. А вона підтримується не тільки зброєю, не тільки фінансами, вона підтримується і політично. Якщо ми боремось за політичні рішення, такі як відкриття діалогу щодо вступу в ЄС, або боремось за кандидатство для Європи, чесно, це історичне рішення, історичний результат, але і, ну, якщо чесно, ми не мали віддавати стільки сил і енергії. Ми повинні були фокусуватися виключно на полі бою, бо це поле бою всього Євросоюзу. І ми, я вважаю, захищаємо всіх. Як би не було, ми вдячні і за одну допомогу, і за політичну. Іноді ми не звертаємо уваги на деталі. Хтось з лідерів Євросоюзу, кілька наших колег сказали: Ну чого ти, все нормально. Ну не зараз будуть перемовини відкриті, а через рік або через два. І моя відповідь була дуже проста, що ну так і війна, так і мораль людей, отак все і закінчиться. І ще рік, ще два, ще три. Ви там постійте, ви боріться, а ми потім вирішимо, потім допоможемо, потім підтримаємо. Все це ми або одна сім'я, одна родина європейська, або, знаєте як, або тільки публічно одна родина. І тому кінець цієї війни, відновлення наших територій, справедливий мир – все це залежить від єдності нас всіх.